Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA. І сьогодні до нас прийшов смартфон китайської фірми Bluboo, модель Maya. Також до нього купувалися два чохли з посіпакою і з совою. І ми зараз це все розпакуємо, поміряємо, подивимось на якість збірки і протестуємо. Ну і ось ми дістались до коробочок. Давайте ми відкриємо наш смартфон. Я вже замітив лейбл Tom Top. І відкриваємо наш смартфон. Відразу скажу, що в комплекті йшло скло, наскільки я бачу, і це подарунок ось такий. Тому будемо цепляти ще й скло на нього. Я надіюсь, що зможу зробити це на камеру і сюди додати до відео. Давайте ми відкриємо спочатку смартфон, подивимось, чи хоч цілий він, тому що він трошки стукався, коли я трас коробочку. І подивимось на наш смартфон. Що я вам скажу? Гарненький смартфон. Не бачу я ніяких сколів. Все гарно, все рівненько. Ну, в принципі, перше враження моє хороше. Гарно виглядає. Сам корпус пластиковий, але ось ця рамочка кругом алюмінієва, наскільки я розумію, вона так добре холодить руку. Ну, тобто, приємно. Давайте подивимось далі по комплектації. А комплектація у нас біднесенька. Це звичайна зарядочка на 1 ампер. Ну, ми потім заміряємо, наскільки це правда, чи є тут 1 ампер. Хоча я сумніваюся, що ми цю зарядку зможемо заміряти. Ну, спробуємо. І ось такий кабель micro USB. Ну, так само, звичайна китайська якість. Далі є гарантійна карта, гарантійний талон, без жодних печаток і підписів, і дат. Ну і, в принципі, ніхто його в Китай, як ви розумієте, відправляти не буде. Є гарантійка, так добре. Ну і мануал навіть є на російській. І, здається, мені навіть нормальний переклад, не гугловський. Ну і, в принципі, все. Давайте, поки ми не ввімкнули смартфон, спробуємо на нього вдягнути ось ці чохли і тоді вже продовжимо роботу. Сову трошки відкладемо. Давайте спробуємо посіпаку натягнути.
Ну, в принципі, за свої кошти нормальна річ. Правда, ось ці резиночки, вони, бачите, вони злітають, і коли ви користуєтеся смартфоном, воно зовсім мішає. Ну і, в принципі, не думаю, що це гарна ідея, отакі чохли, хоча вони прикольні, все, але зовсім не практичні. Ну і давайте спробуємо другий чехол. Цей вже дорожчий. Застібка на магнітику. Всередині в нас є ось такий от ремішок, який ось сюди от зверху чіпляється, тут є спеціальний роз'єм. Тут є відсіки для карт, ну там кредиток чи ще якихось. Сюди можна навіть гроші якісь сховати, такий міні-гаманець. І ось тут відклеюється ось ця стрічка і приклеюється смартфон. Давайте ми його просто прикладемо, я не буду його приклеювати поки що. І поміряємо, наскільки правильно. Ну, в принципі, дивіться, якщо так чуть-чуть відступити, якраз нормально камера стає. Головне правильно приклеїти, прикласти, перевірити, переміряти. І, в принципі, буде нормально. Що зручно в чохлові, те, що коли ти його відкриваєш, кнопки в самому смартфоні справа, і тому користуватися ним буде зручно. Раніше в мене був огляд на смартфон Unsong 6-ї моделі, і там кнопки управління були зліва. І це трошки ускладнювало б задачу, тому що однією рукою відкрити чохол і розблокувати смартфон просто неможливо. Я не знаю, яким треба бути акробатом, щоб це зробити. Коли ви відкриваєте, наприклад, ось цю застібку, відкриваєте чохол, і ви, ну, отак відкинете, і ви зможете його розблокувати однією тією ж рукою. В Unsong ви мусите робити ось так і ось тут розблоковувати, при цьому правою тримаючи, лівою розблоковуючи. Якщо ви захочете лівою це все зробити, то, ну, ви розумієте, що все одно ви не дотягнетесь, тому що ось тут ця кришечка буде вам заважати. Ну, тобто, є ось такі нюанси, такі незручності. Чохли в нас підходять. Давайте ми їх відкладемо в сторону. І давайте розкриємо наш смартфон. Знімемо йому задню кришечку і подивимось, що ж там всередині в нас ховається.
Ну ось нарешті я відкрив смартфон, дуже складно це зробити. Перший раз ці всі петлі, ці всі заклепки, вони всі дуже щільно сидять. Ну і я боявся щось пошкодити чи відламати в процесі відкривання. Але все вдалося, все класно, і давайте ми подивимося, що в нас є тут всередині. Перше, це батарея. Батарея на 3000 мАч. Якщо враховувати те, що тут стоїть звичайний HD-екран, то 3000 цілком достатньо буде для цього. Дві сімки і флеш-карта. Сімка одна, звичайний роз'єм, звичайна сім, вставляється ось так поперек на всю ширину ось цього роз'єму. Сімка друга обрізається до мікросім і вставляється в ось це гніздо. І сюди в нас вставляється флеш-карта. Давайте ми складемо все, відклеїмо ось цю наклеєчку на батареї і спробуємо ввімкнути наш смартфон. Ну і був вимушений трошки змінити ракурс, щоб вам не світили світло в очі. Ось нас зустрічає наш Андрюша. Дивимось інформацію про телефон. У нас стоїть шостий Андрійко, номер моделі Maya. Все добре. Давайте ми перевіримо пам'ять. Усього пам'яті 2 ГБ, як бачите. Мається на увазі оперативна пам'ять, звичайно. Доступної 1,6 ГБ, тобто решту забирає сам Android. І перейдемо давайте в розділ пам'яті USB і подивимося на вбудовану пам'ять. Пише 134 МБ використовується з доступних 12,2 ГБ, тобто цілком достатньо. Всього ж у нас 16 ГБ вбудованої пам'яті. Ну, як ви розумієте, особливості нарахування цих гігабайт, то там десь близько 15 всього. І з них, наскільки ви бачите, 3 ГБ використовує сам Android. Ну і давайте спробуємо протестувати камеру на даному смартфоні і сфотографуємо ось такий тамагочі. Ось я виконав фотографію, зробив. І давайте ми її подивимось. Тобто ви самі бачите деталізацію. В принципі, нормально, нічого тут. Ну, бачите, вже як максимально зближуєш, то є вже такі шуми з'являються. Ну, але самі подивіться, наскільки це максимальне зближення. То ми збільшили тільки ось цю зону. Тобто, в принципі, нормально. Заявлено 13 мегапікселів тут в камері в основній.
Але 13 мегапікселів це з інтерполяцією, тобто з цифровим розширенням. Реальних же ж тут 8 мегапікселів, і то вони доступні тільки в співвідношенні 4 на 4 на 3. В 16 на 9 нам доступно 7 мегапікселів, тобто з 13 заявлених залишається тільки 7, але цього достатньо, в принципі, для смартфону цієї цінової категорії. В Україні за такі гроші добре, як ви п'ятірку знайдете, а про решту характеристик та функцій я взагалі мовчу і близько нічого не наблизиться. Тому якщо дивитися з цієї сторони, то це однозначно плюс. Ну і на завершення давайте ми запустимо програму AnTuTu Benchmark. Багато хто користується даним тестером, даним бенчмарком для того, щоб визначити потужність даного конкретного смартфону. Я ж використовую дану програму вперше, і давайте ми побачимо, яку оціночку вона видасть. Ну і ось наша оцінка 22 тисячі з половиною очок. Як бачите, найменше отримала оцінка за 3D-анімацію. Ну і як ви бачили, справді відео дуже глючило, тормозило, фрізило. Ну тобто телефон однозначно не для ігор. Ну, вірніше, можна грати якісь слабенькі ігри, але якісь потужні з 3D-анімацією, якісь типу асфальту, буде дуже складно. Хоча може на мінімалках і піти. Ну і в принципі, давайте ми підсумуємо, що є в нашому смартфоні. 5,5 дюймів діагональ, HD екран, 13 мегапікселів основна камера, 8 мегапікселів фронтальна, хоча це все з інтерполяцією. Батарея на 3000 мАч, 2 ГБ оперативної пам'яті, 16 ГБ вбудованої, восьмиядерний процесор з тактовою частотою 1,3 ГГц, підтримка 3G та 4G. І все це лише за $70. Я думаю, що це хороший варіант для покупки. І незважаючи на деякі мінуси, даний смартфон все ж таки вартий уваги. Хто захоче замовити даний смартфон, переходьте за посиланням в описі до цього відео, або звертайтесь особисто до мене, і я вам допоможу в його замовленні. А з вами був канал Онлайн Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.